Добрий день. Сьогодні 24 липня 2024 року. Перед вами сорт інжирного нектарину Донат чи Донат. Він в цьому році в мене щось, зовсім погано. Во-первых, і врожай слабенький, а те, що й нав'язалось, попідгнивало, мурахи понад'їдали. Якось так прив'янув він. Ось таке. Гниль така. І невеличкий він якийсь, наче був більший. Де тут ще показати, підгнивші вони осипались. Вон, бачите. Або мураха залазить, зразу починає його, потім підгниває, якась так. Чи від погоди, що вона така суха, він якось зразу засиха. От. Гниленький, він зразу підсох. Подивився у зошит, обробляв я його аналогом світча від гнилей 29 червня. Можливо, треба було б, якби так, таке літо жарке, що все здвинулось в термінах. Ну, я б так сказав, якби було десь там числа 15-20 червня обробити, і потім в началі липня, от неділь за три до дозрівання. Можливо, було б діло. Ну, а так отака ситуація. Це вже я ще 14 липня обробив біофунгіцидом Ізокур. Ну, може, воно десь щось присушило. По-перше, мурахи його ось тут видно, скільки підгнивших, що ще не осипались. Ну, це так, те, що залишилось. Знизу тут видніше. Нічого тут дуже не видніше. В общем, небагато. Це п'ятий рік від посадки деревцеві. Поки в цьому році щось неудачне він у мене. Ну, але зняв відео вам. Зараз до другого деревця підійду. П'ятий рік від посадки деревце, мигдаль підщепа. І в мене ще там одно на мигдалеві і на аличі. Зараз до них підійду. Алича трошки раніше дозрівала. Зараз підійду туди. Ось ще одне деревце, те, що на мигдалі. Ну і тут така сама ситуація, трохи його є, підгнивший.
Так підгнивший, висохший. Там, там, там. А оце на аличі зараз підійдемо, він на аличі обично трохи раніше дозріває, я щось так опустив з виду, він увесь тут попідгнивав і посух. То мурахи поїли, то треба, він уже раніше був готовий, може попробувати було зірвати його технічної зрілості і потім, щоб дозарився. Це те, що на мигдалеві. Там, там, там. Небагато. Тут теж п'ятий рік від посадки. Ну, це таке. Да, звісно, він запашний такий. Не розрізаєш, а в нього пахне. І невеликий він в цьому році, бачите. Зовсім в мене він крупніший, наче був, 76, 90, 93, ну такий. 96, цей невеличкий, 70. Пахучий, ароматний, соковитий, солодкий. Смачний нектаринчик, така кісточка невеличка. В цьому році щось він у мене зовсім погано. Бачите, скільки гнилі попадало. Ну, як є, так є. Будемо щось робити по-другому на наступний рік. Інжирний нектарин Донат. Це такий він в цьому році. Всім миру й добра.